Вже котрий рік поспіль Одеська баскетбольна ліга виконує функції чемпіонату міста серед аматорських колективів. У поточному сезоні Одеська міська федерація баскетболу на чолі з новообраним головою Павлом Вугельманом суттєво підтримала О Б Л, що надало змаганням одеських баскетболістів-аматорів новий поштовх. У загальному календарі О Б Л значиться чимало турнірів різного гатунку, але особливо хочеться виділити літню лігу О Б Л, яка, на відміну від усіх інших змагань, проходить на відкритому повітрі та на асфальтовому покритті, хоча і за усіма офіційними правилами класичного баскетболу п'ять на п'ять. У дві тисячі шістнадцятому році втретє поспіль місцем проведення літньої ліги О Б Л обрано чудовий майданчик спортпарку «Гілєль», який розташований у мальовничому Старобазарному сквері.
Летняя лига детского баскетбола проводит под патронажем городской федерации. И председатель городской федерации Павел Вугельман сейчас достаточно активно помогает нашему любительскому баскетболу. И мы на данный момент имеем для наших любителей целый пакет соревнований. В течение всего сезона команда играет в так называемой Суперлиге О Б Л. Бизнесмены пробуют свои силы в бизнес-лиге. Буквально недавно мы закончили турнир Challenge Cup для начинающих. И летняя лига, здесь у нас разрешены заявки практически без ограничений. И любители играют в такой достаточно веселый баскетбол на, вместе с, буквально в одной команде с настоящими профессионалами и игроками Суперлиги украинского чемпионата. В этом сезоне восемь команд участвуют, играют по кругу, определяется четверка лучших команд. Команды играют стыковые за пятое, шестое, седьмое, восьмое, третье, четвертое и финал десятого августа здесь, в спортивном комплексе «Гилель». Хотелось бы отметить, что у городской федерации в планах достаточно много мероприятий. Уже в августе, в конце августа двадцать пятого — двадцать шестого будет семинар среди судей. Также планируем буквально на следующие дни, два дня, посвятить тренерскому семинару для всех тренеров двух направлений: детского, школьного и э, любительского, студенческого. Э, надо сказать только огромное спасибо еще раз э, председателю городской федерации, спасибо всем э, любителям баскетбола, кто поддерживает нас. И на данный момент я думаю, что это э, мощные, хорошие соревнования как для города, так и для Украины.
Турнір літньої ліги О Б Л розпочався вісімнадцятого липня. За перший ігровий тиждень команди-учасниці встигли провести два повні тури та розпочати третій. Нагадаємо, що наразі команди літньої ліги змагаються за найвищі місця у регулярній частині турніру та право зіграти у матчах плей-офф першої четвірки. З певною долею вірогідності вже можна визначити лідерів турніру, які, скоріше за все, і розіграють медалі літньої ліги. Без поразок йдуть тимурівці та Мекс.
Потужно виглядає муніципал, який можна вважати своєрідною збірною Одеси. Взагалі у заявках команд літньої ліги чимало гравців, які понюхали пороху у елітному дивізіоні чемпіонату України. Носков, Анікієнко, Щепкін, Тихонов та ціла когорта виконавців, які у минулому сезоні виступали за одеський БІПУ та Б К Одеса. На старті третього ігрового тижня, двадцять п'ятого липня, муніципал розтрощив контакт. Гру було зроблено вже у першій чверті, яку муніципали виграли з рахунком двадцять п'ять дев'ять. Далі жовто-блакитні почали грати на глядачів та трохи зменшили темп гри. Втім, у підсумку усе одно перевага муніципалу була беззастережною – вісімдесят вісім шістдесят дев'ять, а капітан команди Кирило Полторацький набрав тридцять два очки.
Великолепный турнир, хорошая погода, шикарная атмосфера, много ребят, которые любят баскетбол, занимаются многими хорошими вещами летом, ходят на море, также имеют возможность посетить вот такое вот спортивное мероприятие. Я считаю, что это великолепно, что есть возможность поиграть в межсезонье. Те ребята, которые играют в высших, в первых и в суперлиге, могут э, поиметь какую-то практику, а ребята, которые играют на любительском уровне в одесском чемпионате, могут э, поднять свой уровень и получить хорошую практику.
В вашей команде много опытных игроков. Вы ставите себе задачу выиграть?
Ну, мы всегда ставим себе максимальную задачу и максимально будем стараться выкладываться, а там уже как получится. Конечно, хочется выигрывать, любим выигрывать.
Скажи, пожалуйста, то, что вы играете на асфальте, какие вносят коррективы?
Ну, на асфальте, конечно, немножко жесткое покрытие, надо выбирать помягче обувь. Тяжелее немножко играть, но все же все в одинаковых условиях, то есть нормально.
У другій грі понеділка зустрілися дві цифрові команди – дев'яносто та тридцять плюс. Судячи з усього, обидві назви натякали на вік їх учасників. Ця гра видалась більш рівною, ніж попередня. Спочатку з невеликим відривом вигравали дев'яності, яких вів за собою Денис Носков. Після великої перерви ініціатива перейшла до тридцять плюс, які не могли похизуватися особливими зірками, але мали більш рівний склад. На кінець гри перевага білих досягла десяти пунктів та тридцять плюс здобули перемогу з рахунком сімдесят сім шістдесят сім. Складати турнірні таблиці поки що зарано, адже швидкоплинний турнір літньої ліги О Б Л тільки набирає обертів. Та до того ж команди зіграли не порівну матчів. Вже четвертого серпня має завершитися регулярна частина змагань. Півфінальні матчі заплановані на восьме серпня. дев'ятого пройдуть зустрічі за п'яте та сьоме місця. Фінал та гра за третє місце відбудуться десятого серпня.